Thank you Прокуратура повернула громаді понад 100 гектарів землі на Тернопільщині. Бережанське приватне підприємство, порушивши умови договору оренди, використовувало земельну ділянку не за призначенням та не сплачувало орендної плати. За рішенням суду договір із підприємством розірвали. Землю повернули у комунальну власність Нараївської сільської ради. Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка, можливо, причетна до злочину. Подія трапилася 30 листопада в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка ймовірно привласнила чужий мобільний телефон. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 677 08 10 або на гарячу лінію 102. Архієписку поспочаєва грозить кримінальна відповідальність. Сбу повідомила про підозру керівнику духовної семінарії. Слідчі встановили, що духовник поширював у соцмережах дописи, якими принижував національну честь та гідність українців. Для цього створив анонімний профіль, де розганяв тези російських пропагандистів. За антиукраїнську діяльність зловмиснику грозить до п'яти років за ґратами. У разі екстреного вимкнення електроенергії та відсутності зв'язку екіпажі патрульної поліції сповіщатимуть населення про повітряну тривогу через гучномовці, якими обладнані службові автомобілі. Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття. Поліцейські звертаються до тернополян не нехтувати такими повідомленнями і негайно йти в укриття. Такі заходи здійснюються в тих ділянках і частинах міста, де відключено електропостачання, з метою інформування населення про ймовірні загрози. В тих частинах міста, де немає потреби використання гучномовців, ми громадян не сповіщуємо, але за потреби зорієнтовуємо до найближчого укриття. Правохоронці Тернопільщини продовжують нести службу у посиленому режимі і робити усе можливе, аби громадяни. Почували себе у безпеці. Щовечора на патрулювання вулиць обласного центру виходять додаткові наряди поліцейських. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатись до співробітників поліції на вулиці та у підрозділах, аби зігрітися та зарядити телефони. Бережіть себе, та у жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та іншою важливою інформацією. 9 грудня у Тернополі частково обмежать рух на кількох вулицях. Йдеться про вулицю Київську від центру та зупинку громадського транспорту, друга міська лікарня до центру на вулицю Романа Купчинського. Сьогодні з 20-ї години і до опівночі там заплановані ремонтно-монтажні роботи. Водіїв просять спланувати свої маршрути заздалегідь. Декомунізація триває у столиці України, продовжують позбуватися про російських назв вулиць, перейменовують на честь знаних українців, серед яких відомі жителі Тернопілля. Наприклад, провулок Тургенєва переназвали в честь Олександра Барвінського, відомого політика 19 століття. А ще вулицю Качалова на вулицю Володимира Качали, відомого інженера, мецената і громадського діяча Тернополя. Загалом в Києві перейменували понад 30 вулиць. В даний момент у нас є петрушка, яку ми миємо, обриваємо, сушимо, потім мелимо і додаємо до борщу чи до капусняку. Так спільно волонтери готують інгредієнти для майбутніх сухих страв. Пані Тетяна, сама медик зараз на пенсії і вирішила допомагати нашим військовим разом із іншими. От пан Ярослав ходить сюди вже місяць, недалеко живе. Будемо молоти суху морку. О, яка пізніше кидає теж одним із компонентів до сухих борщів до всіх трав, які будуть трохи працювати пізніше. Може за годину як буде тим, буде боряти. І так поступово. Буде суха петрушка, ще там такі різні компоненти. Переважно люди збираються у бункері після роботи. Колись більше, колись менше. Тому вільні руки тут завжди знайдуть роботу. Іван із Миколаєва із родиною перебрався на малу батьківщину дідуся, і тепер чи не щодня добирається до підгайців 25 кілометрів, аби допомогти іншим волонтерам. Мене Теж є багато товаришів, ті, котрі зараз захищають нашу землю назвами, дітей наших, щоб, них, ну, щоб в них було майбутнє. Це сільськогосподарський обслуговуючий кооператив Вітамінний бункер Тур. Його у підгайцях заснувала громадська спільнота Бункер С-Тернопіль. Тут так само волонтерять ще із 2014 року. Але з лютого 2022 робота набрала нових обертів. Зимою ми почали в основному з амуніції, почали з продуктів. Одягу ми допомагали і переселенцям, і військовим. От вже коли там ближче до літа інтенсивність допомоги, яка переважно надходила за кордону, зменшилась. Ну і ми подумали над тим, щоб варто було використати потужності нашого кооперативу. Щоб самим виробляти продукцію, адже потужності кооперативу дозволяють це робити. Тут є різна техніка, зокрема сушка. У ній подрібнену цибулю, буряк, моркву, петрушку і решту висушують перш ніж перемолоти. А допомагають все це збирати вже у готові порції учні місцевих навчальних закладів. Далі пакети із сумі, що запаюють, якщо треба, вакуумують. Також тут налагодили приготування других і третіх страв. Фасоля з паштету таке готуємо на чай, калина сушена. Малина, сушена, айва. От, ну, трошки мелимо, трошки кажуть, цілого відправляємо, щоб хлопці мали вітамінні набори, такі мед, горіхи, курага. Ізюм, це все перемелюється. Продуктами зараз забезпечені, а от перебої зі світлом додають клопотів. Та вітамінний бункер працює постійно. І хоча основний напрямок роботи зараз продукти, та загалом волонтерять на всіх фронтах. До мене позвонила одна знайома жіночка, каже, солдати мерзнуть. Я знайшла в Хмельницьку по досить непоганій ціні. Мені зробили знижку. От ми з нею фактично вона тим займалася, оголосила збір, ми зібрали гроші. От ми закупили, по-моєму, 75 лісок. Таких, таких. Купили оті куртки недорогі, теж видаємо хлопцям. А от це взуття, що я вам говорив. Видаєш, так, видаєш. так, це все. Це напряму. От приїхало взуття, нам треба було його тільки роздати. Під гайці місто невелике, додає волонтер. Всі один одного знають. Тому ті, у кого в родині хтось воює чи самі захисники, вже знають, куди звертатися за допомогою у вітамінний бункер Тур. Іграшки, засоби гігієни та іншу гуманітарну допомогу зібрала для українських дітей британська акторка Олівія Колман. Жінка у Данії долучилась до допомоги гуманітарним працівникам ЮНІСЕФ. А вже із Копенгагену пакунки доставлять в Україну. Акторка також написала листа українським дітям. Вона зазначила, що гуманітарна криза нікуди не зникає а долучатися до допомоги для акторки велика честь. Перша редакція цього твору була створена до 1902 року, а останню п'яту Микола Леонтович завершив у 1919 дев'ятсот Сто років тому український Щедрик зазвучав на сцені Карнегі Холу у Нью-Йорку і став усесвітньо відомим. Настільки, що цю подію урочисто відзначили на цій сцені у 2022 році. Це були неймовірні почуття, що ти маленька частинка, але такого великого цілого і ці оплески, що лунали. Вони були не для нас вони були для України, для всього нашого героїчного народу. Ірина Затонська у Нью-Йорку вже три місяці, а співає тернополянка чи не все життя. Їй пощастило бути однією із тих, хто виконав Щедрика на сцені Карнегі холу до Старіччя прем'єри. Окрім хору Думка, пісню заспівали ще український дитячий хор Щедрик із Києва та українська капела бандуристів Північної Америки імені Тараса Шевченка. Хоча через війну проведення заходу було під питанням, додає Ярина. Сто років тому Олександр Кошець, провідний диригент Української республіканської капели, в таких самих умовах привіз хор із України в Нью-Йорк із дипломатичною і культурною місією, щоб розказати про боротьбу України за свою незалежність на весь світ. Це було сто років тому, і це відбувається зараз. Ця подія дозволила не лише більше популяризувати українську культуру, а й ще раз нагадати, що ми незалежна країна зі своєю мовою і традиціями, за які ми зараз боремося. Для багатьох американців є відкриттям, що Карл Озубас це саме українська щедрівка, що це наша різдвяна пісня. А ще ця пісня об'єднала на сцені Карнегі холу українські і американські колективи. Тут виступили також хор Триніті Стріт» Марічка Марчик. Ведучими концерту був культовий режисер Скорцезе та актриса Віра Фарміга. І Віра Фарміга згадала про наших солдатів. Вони можливо не очікували весь зал встав. Їм всі аплодували. Це були неймовірні відчуття. Таким чином на культурному фронті Ярина доєдналася до нашої спільної боротьби. Наголошує: кожен, хто має українське коріння, допомагає наблизити нашу перемогу. Гурт творчі, вдруге на нацвідборі. Музиканти з Тернополя вирішили знову змагатися за участь у Євробаченні. У фіналі конкурсу вони заспівають пісню «Heart of Steel», що в перекладі означає сталеве серце. Нагадаємо, у 2020-му хлопці вже були у фіналі нацвідбору. Цьогоріч зазначили музиканти, не планували брати участі у відборі, але на пісню і на участь їх надихнули захисники Азовсталі. Треком про нескореність запевняє творчі їм є що сказати Європі. Усі діти чекають на диво і прагнуть найдорожчого подарунка у різдвяно-новорічні дні. Якщо сильно вірити, то диво обов'язково здійсниться, а подарунок з'явиться. Саме про це вистава прем'єра, яку підготували у Тернопільському академічному обласному театрі актора та ляльки. У постановці Святий Миколай і таємниця найдорожчого подарунка дві сюжетні лінії. З одного боку ми бачимо такий собі небесний план. Це власне. Ми бачимо самого Миколая вже у статусі святого, який своєму помічникові маленькому Янголянкові. Розказує про своє життя, про ті періоди, коли він ще не був святим. Паралельно у нас іде ще лінія, вже земна, тобто лінія родини, де напередодні Дня Святого Миколая мама, дідусь і донечка. Вони. Слухають притчі про Миколая у виставі. Поєднали гру акторів і ляльок, а також театр тіний. Основні герої це родина, мама, дідусь і дівчинка, яка розповідає матері, що вона попросила у святого Миколая. Ну щоб всі були mm -hmm. ну, mm -hmm. а ще, а ще бабусю, щоб наша перемога швидше настала і так додому кажуть. Батько дівчинки воює, і найбільший подарунок, на який вона очікує, це повернення тата додому і його міцні обійми. Однак святий Миколай, який з'являється на сцені, розповідає, що він не в силах здійснити усі бажання, є такі, для виконання яких одного прохання замало. Від усього цього він відмовився. І коли я запитав його, а що ти хочеш? То він відповів. Отче, найбільше за все я мрію, щоб хтось обійняв мене, як мама, свою дитину. Однак тато з війни до дівчинки все-таки повертається і міцно її обнімає. Yes. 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 Така сцена болісно перегукується з реальним життям, адже зараз в Україні десятки тисяч дітей чекають своїх татусів додому з війни. І власне саме Миколай. і Мале Янголядкою допомагає дівчинці в тому, допомагає своєю вірою, спільною молитвою створити диво. Тому що, в принципі, багато хто каже, що те, що у нас на фронті є іноді такі ситуації, де рятувало, допомагало тільки диво. І от, власне, про це диво, яке може трапитися за щирої віри. От, власне, про це ось ця вистава. Діти і батьки, які прийшли на перегляд вистави в захваті, кажуть, історія глибока, торкається самої душі. Вистава дуже гарна. Ну, це про дитячі мрії, віру, напевно, в такі чарівні події, які відбуваються в це свято. І, чесно кажучи, дуже зворушлива вистава. Я чесно кажучи, плакала. Тернополянка Оксана на виставу привела свого чотирирічного сина. Жінка додає, що такі постановки допомагають дітям краще зрозуміти навколишній світ. Варто ходити через те, що щоб діти розуміли, що подарунки не тільки можуть бути матеріальні, там іграшки і так далі, а можуть бути і такі. Моральні, так скажем, що щоб вони розуміли де добро, ну що добро перемагає завжди зло, і що віра вона дуже сильна. Якщо сильно вірити, то можна. Можуть бути збутися будь-які бажання. Вистава Святий Миколай і таємниця найдорожчого подарунка триватиме до 20 грудня. А вже після різдва, 25 грудня, почнуть показувати ще одну прем'єру: виставу містерію: весь світ звеселився, бо син Божий народився за постановкою головного режисера Олега Бокова. Ми дуже давно мріяли вже в театрі. Зокрема, от наш художній керівник Іван Васильович Сольвичела він дуже давно хотів власне в наш репертуар ввести вертеп. Цього року це нарешті станеться. Ну, звісно, це не буде якби такий канонічний вертеп, класичний, як ми звикли його бачити, тобто, там якби народна лінія. Такі звичні прийоми будуть поєднані і з прийомами е, театру Ляльок. Завершиться показ різдвяно-новорічних вистав 20 січня. Відвідати їх запрошують і маленьких тернополян, і їх батьків. Вистави показуватимуть щосереди о 17-й годині та щонеділі об 11 та 13.30. Палезникував і заробив гроші для військових. У селі Білоскірка Великогаївської громади чотирирічний Владислав зібрав більше тисячі гривень. Гроші передадуть на потреби ЗСУ. Відео, як Владислав палазникує, у соцмережах виклав голова громади. Палезник, Палазник, я чекаю, що що давати вже йду, що ви там на всі живу. Будьте ви всі здорові, то чекайте з перемоги. Миколай про тебе не забуде навіть у час війни. Іграшки, канцтовари, солодощі продовжують збирати помічники Святого Миколая. Цьогоріч благодійну акцію проводять уже 18-й раз. Подаруночки від небайдужих цьогоріч збирають в усіх школах і садочках Тернополя, адже на них чекає понад тисяча діток. Збільшилася ціна абсолютно на все, на гігієну, на канцтовари, на солодощі. Ми не стали більше отримувати зарплат. І тому от в цьому власне в тому є такі певні труднощі. Але тим не менше ми дуже вдячні усім людям, які долучилися навчальним закладам. Щонеділі біля католицьких церков волонтери також продають пряники. Виручені кошти направляють на закупівлю складників подаруночків. адже того, що приносять небайдужі, недостатньо. Є і окремий картковий рахунок, де збирають кошти суто на мандаринки. Особливість акції в тому, що ми, волонтери, помічники Святого Миколая привозять дитині і вручають особисто в руки, тобто її не викликають нікуди цю дитину, не передають батькам, не залишають сусідам. Тому така присутність дитини є дуже і дуже важливою вдома, власне, 18 грудня ввечері. Щоб зібрати подарунки і розвести їх усім діткам, потрібно й чимало волонтерів. Тому учасники акції Миколай про тебе не забуде 2022 Просять зголошуватися небайдужих, зокрема і водіїв, допомогти реалізувати задумане. «12-13 грудня це є такий вже останній термін, коли ми наші водії, теж волонтери, помічники Святого Миколая, мають можливість поїхати по навчальних закладах і забрати ці складники подарунків і привезти нас на фабрику, де вже наші волонтери фасують. Потім уже ми рахуємо, що ми маємо, чого ми не маємо, скільки нам бракує. Фабрика святого Миколая діє у приміщенні храму святого Йосафата на вулиці Володимира Лучаковського, 6 Г. Долучайтеся, щоб подарувати свято для малечі у цей непростий час. Небезпека на дорогах. Сьогодні, 9 грудня, на Тернопільщині попереджають про ожеледицю. Крім того, буде хмарно, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Температура впродовж доби від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. 10 грудня можуть бути дощі. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура від 0 до 5 градусів тепла. 11 і 12 грудня будуть опади дощ і мокрий сніг. Температура від 1 до 5 градусів морозу.